Так, всім привіт. Таке коротеньке відео. В общем, підзбирую запчастини, буду робити ґрунтофрезу до кентавра свого двадцять чотири S. В общем, редуктор буде в мене Жигульовський, все той же міст, тільки буде обрізані чулки, все просто буде, от бачимо, робитися вкорочений редуктор. І тут, думаю, буде виходити просто вал. Не полуось, так як полуось, ну, на фреза буде метр десь п'ятдесят. Це чистого захвату. Щоб отолщити, виходить, не удлиняти полуось, а отолщити, просто зробити, типу, як карданом. В общем, отакі зв'язочки, шестерні, корпуса. Це все з металолому. Коротше, якщо десь раніше брав, воно так в мене тут лежить. Зараз дійшли до нього руки. Ну, є від... коротше, в голові, грубо говоря, зробити. Дивимося. Бачимо, вон шестерень у мене оце промежутка, де <clears throat> виставляють шестерню на ю ем зет чи Т сорок вивод переднього моста. Ще знайти дві великі шестерні, там не пам'ятаю, тридцять вісім вроді зубів. І можна, в принципі, робити привод самої фрези, шестеренчастий редуктор збоку. Ну, можна ще зробити цепний. Наприклад, в мене от фреза метр сорок і цеп дев'ятнадцять і п'ять, ну, доволі непогано ходить. Ну, нема таких зараз зв'язочок в мене. Є зв'язочки шаг двадцять п'ять, ну, ще мощніші, грубо говоря. Ну, до них нема цепа. Тоже не знаю, що, що легше буде знайти, чи цепа, чи самі зв'язочки. А ні, якщо <clears throat> знайду дві шестерні, то можна робити привод шестеренчастий. В общем, якось так. Такий, от, такий ще промежуточний корпус, будемо казати, це від цього вала. Це якщо прийдеться робити щось на цей, як його, привод шестерню, то це в мене вже є один корпус і виход на привод. В общем, якось так, в кого які мислі, кажіть, будем, може буду прислуховуватись до чого. Ну, хоча приблизно знаю, що як робити, але.